Вітаємо вас на каналі Погода UA. Весна – це час пробудження природи, коли земля поступово прогрівається, дні стають довшими, а городники починають активно готуватися до нового сезону. Одна з головних культур, яку традиційно вирощують в Україні, це картопля. Її називають другим хлібом, і не дарма. Вона є основою багатьох страв, а виростити її може практично кожен, хто має хоч трохи землі. Проте, щоб отримати хороший урожай, важливо правильно визначити час посадки, враховуючи погодні умови, тип ґрунту та народні прикмети. У цьому матеріалі ми розглянемо, коли ж найкраще садити картоплю в Україні навесні 2025 року, які фактори впливають на її ріст і як забезпечити гарний урожай. Перед тим, як я продовжу, підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Напишіть, яка погода зараз у вашому місті та коли плануєте саджати картоплю чи інші овочі. Буде цікаво почитати. Тож не соромтеся ділитися своїми планами та думками. А я тим часом продовжую. Коли садити картоплю в Україні? Оптимальні терміни та поради. З приходом весни багато українських господарів замислюються над тим, коли найкраще висаджувати картоплю. Березень вже приніс потепління. Про те, чи варто поспішати і які фактори варто враховувати при виборі часу для посадки картоплі. Давайте розберемося. Оптимальна температура ґрунту. Головне правило успішної посадки картоплі – це правильна температура ґрунту. Насіннєва картопля проростає найкраще при температурі від 7 до 10 градусів Цельсія на глибині 10 см. Якщо ви садите бульби в холодний ґрунт нижче плюс 5 градусів Цельсія, вони можуть загнити або проростати дуже повільно. Березневі потепління ще не означають, що ґрунт готовий до посадки. У південних областях України – Одеська, Херсонська, Запорізька – оптимальний час може настати вже в кінці березня, на початку квітня. У центральних регіонах – Київщина, Вінниччина, Полтавщина – посадку краще проводити після 10-15 квітня. На півночі та заході – Чернігівщина, Львівщина, Волинь – картоплю традиційно садять у другій половині квітня або навіть на початку травня. Народні прикмети та погодні умови. Окрім температури ґрунту, існують народні прикмети, які допомагають визначити вдалий час для посадки. Коли починає цвісти черемха, це сигнал, що ґрунт добре прогрівся. Якщо ночі стали теплими, час братися за роботу. Також важливо стежити за прогнозами погоди. Якщо після потепління очікується різке похолодання, краще трохи зачекати з посадкою, щоб не наражати рослини на стрес. Отож, як правильно садити картоплю?
Щоб отримати гарний урожай, потрібно дотримуватися кількох основних правил. Підготовка насіннєвого матеріалу. За 2-3 тижні до посадки дістаньте бульби з місця зберігання та розкладіть у світлому приміщенні. Картопля має дати короткі, міцні паростки. Обробіть бульби від хвороб і шкідників, використовуючи деревний попіл або слабкий розчин марганцівки. Обробка ґрунту. Ґрунт повинен бути пухким і достатньо вологим. Восени добре вносити органічні добрива, перегній, компост, а навесні деревний попіл та мінеральні добрива. Вибір способу посадки. Класична посадка в рядки. Бульби заглиблюють на 8-10 см, відстань між рядами 60-70 см. Гребенева посадка для важких ґрунтів. Посадка під солому. Бульби розкладають по поверхні ґрунту і вкривають товстим шаром соломи, що допомагає зберігати вологу. Догляд за посівами. Перші сходи можуть з'явитися через 2-3 тижні після посадки. Регулярне розпушування ґрунту та підгортання сприятиме гарному росту кореневої системи. Полив потрібен у суху погоду, особливо під час бутонізації та цвітіння. Висновок. Весняне потепління – це ще не завжди сигнал до негайної посадки картоплі. Найважливіше – орієнтуватися на температуру ґрунту та прогноз погоди. У південних регіонах картоплю можна садити вже наприкінці березня, на початку квітня, у центральних – у середині квітня, а в північних та західних областях краще дочекатися кінця квітня або навіть травня. Дотримання правильних агротехнічних прийомів допоможе отримати гарний урожай, незалежно від регіону. Вирощування картоплі – справа не лише звична, але й відповідальна. Від правильного вибору часу посадки та дотримання основних агротехнічних прийомів залежить якість і кількість майбутнього врожаю. Березневе потепління може вводити в оману, але головне – орієнтуватися не лише на календар, а й на температуру ґрунту та довгострокові прогнози погоди. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете забезпечити своїй картоплі найкращі умови для росту і влітку насолоджуватися щедрим урожаєм. Слідкуйте за змінами погоди разом із Погода UA та будьте готові до нового городнього сезону.